Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Продовжуємо з вами тему веб-технології. Тема нашого уроку з вами сьогодні мова гіпертекстової розмітки, гіпертекстовий документ та його елементи. Підготуйте, будь ласка, зошити та ручки, зупиняйте текст і переписуємо собі визначення всі до зошита, те, що я говорю. І так, перше записуємо. HTML – це стандартна мова розмітки документів у всесвітній павутині, яка обробляється спеціальними програмами, браузерами і відображається у вигляді документа у зручній для людини формі. Гіпертекст – це електронний документ, який містить зв'язки з іншими електронними документами. Такі зв'язки називаються гіперпосиланнями. І контент – це інформаційне наповнення сайту. HTML, запам'ятайте, не є мовою програмування, вона призначена лише для розмітки сторінки, надання певного вигляду її складовим. І так, що складається мова HTML? Вона складається з тегів, це команди мови HTML. HTML-теги – це ключові слова або символи, які записуються в кутові дужки, визначають, де починаються та де закінчуються елементи HTML. Кутові дужки, вони схожі на знак більш-менше на клавіатурі. Так? Дивимося на картиночку, відкриваємо, закриваємо. Так? Теги бувають двох видів: парні і непарні. Парні теги складаються з відкритого та або закритого тегів, непарні теги лише з відкриваючого. Теги нечутливі до регістра, тобто ми можемо використовувати маленькі, великі літери, тобто вони нечутливі до регістру і не вважатимуть це за помилкою. Більшість тегів мають додаткові властивості або характеристики, їх називають атрибути, які складаються з пари назви значень, розділених між собою знаком рівності та записом у відкритому тегу відразу після назви елемента. Значення атрибута має бути окреслене лапками, подвійними або одинарними. Атрибути записуються лише у відкриваючому тегу. Наприклад, переглянемо картинку. Так? У нас з вами є запис. Перше, дивіться, це у нас з вами відкриваючий тег, кутові дужки, так? Далі у нас з вами йде назва елементу, потім у нас з вами йде атрибут, тобто, що ми хочемо записати. Це в нас назва атрибута, потім дорівнює лапки і значення атрибуту, що це саме буде, так? І закриваючий тег. У нас з вами є він так само, як і відкриваючий в кутових дужках, але знак слеш, знак поділено. І посередині у нас з вами контент, тобто, що ми будемо з вами записувати, якесь слово, речення, текст і так далі.
Текстові документи, що містять розмітку мовою HTML, мають розширення. Запишіть, будь ласка, HTML має розширення HTML або HTM. Опрацьовуються спеціальними застосунками, які відображають документ у його відформатованому вигляді. Такі застосунки називаються браузерами. Пригадаємо, що браузером, переглядачем називають програмне забезпечення для комп'ютера або іншого електронного пристрою, під'єднаного до інтернету, який дає змогу користувачеві взаємодіяти з текстом, малюнками або іншою інформацією на гіпертекстовій веб-сторінці. За допомогою тегів браузера розпізнає структуру документа, використовує вбудовані в нього за замовчуванням правила про те, як відображати контент сторінки. Без використання HTML-тегів браузер виведе невідформатований текст, без фільтрів, без відступів, без заголовків, без абзаців тощо. І так, пишемо посередині собі в зошиті "структура сайту" і записуємо. Що у нас починається? Сторінка завжди починається з відкритого тегу HTML. Записуємо початок сторінки HTML, закінчення сторінки HTML з закритим тегом. Так? Складається з двох обов'язкових блоків. Пишемо, давайте спочатку переглянемо, а потім я вам скажу, як це правильно буде записати. І складається з двох обов'язкових блоків: голови head та тіла body. І у блоці head теж закриваємо, є парне тег title, що означає заголовок або там сторінка, так, ще. І є кодування, тобто використання кирилицею, так? І приклад запису, давайте сторінки. І так, пишемо собі HTML, відкриваючий тег. Так? Потім у нас з вами йде head. Ви тут собі можете поряд написати голова. Потім title, це тобто, що назва вашої сторінки, яка буде. My first page, моя перша сторінка, закриваючий тег title. Звертаю вашу увагу, що всі оці теги обов'язково відкриваються і обов'язково закриваються. Ну, відкрили ми голову, так, head, закрили. Потім у нас з вами йде структура body. В body саме входить все, що ми будемо з вами відображати на нашому сайті, тобто весь контент. Це і графіка, і малюнки, і музика, і текст, і так далі. Все буде в body. Body ми закрили HTML, тобто ви собі запишіть таку структуру, що HTML, так, потім head, голова, Відкритий тег, закритий тег, потім body, відкритий тег. Отут посередині між body ви можете написати все, що буде на сайті, закрили body і HTML закритий. Тобто HTML в кінці, на початку ми відкриваємо, аж в кінці, коли ми записали нашу сторіночку, ми його закриваємо. Так. Весь контент ми тільки що про це поговорили. І так, далі. Теги для роботи з заголовками. Тобто кожен елемент, позначений в HTML, має свої теги. Так, наприклад, тег H1, H2, H3 відповідає саме за заголовок. Ми його теж повинні відкрити і повинні закрити. А align – це у нас з вами атрибут. Так, це ми з вами слово називатиметься вирівнювати. Так? А далі, дивіться, в нас з вами йде тип вирівнювання: left, right, center, justify. Ви можете їх теж записати собі, щоб знати. І так, приклад, як вирівнюється. Так, ми пишемо, дивіться, HTML, head, текст, так вказали, закрили, відкрили body, і у body ми вже пишемо наш текст, так, вже, наприклад, заголовок. І ось записуємо і align right. Дивимося, що спершу ми заголовок першого рівня поставили, так? Далі H2 align. Дивіться, у відкритому тезі, на початку ми з вами про це говорили, записується це, так? І далі у нас з вами по першому прикладу. І обов'язково теги закриваються, так? Body закрилися, HTML закрився. Так, все. Так, абзаци виділяються теж парним тегом, який має назву P, від слова параграф. Так, і як і теги заголовків, тег параграфу має свій атрибут align. Тобто ми можемо його розташувати так само і по центру, і зліва, і справа, і так далі. Відступ робити там 1 і 2, і так, і так далі. Теги для роботи з списками теж є свої. Якщо це, наприклад, li, означає, що це кожен елемент списку виокремлюється один під одним. Так? Але якщо нам потрібен нумерований список, є тег ul. Якщо нам потрібен маркований список, у нас тег є ul. Тобто, якщо нам хоч треба список записати, ми спочатку пишемо тег, який ми хочемо, тобто який у нас список повинен бути, або це маркований, або це нумерований. Так? Або просто ми можемо, якщо це не список 1, 2, 3, 4, не потрібно нам виставляти 1, 2, 3, 4 або там маркований крапочки, ми можемо без ul, так, ми просто можемо li елемент 1, li елемент 2, li елемент 3 і обов'язково все закриваємо. Відкрили, закрили, все в нас з вами йде, відкривається, закривається. Також існують спеціальні тег-контейнери для реалізації навігації по сайту nav. Це парний тег, який міститься навігаційні посилання nav, Пишемо парний тег навігація по сайту. Потім пишемо А, парний тест на іншу сторінку. І так, атрибут до А це буде href, значення якого є назва сторінки з розширенням HTML. Тобто все це ми теж записуємо. І приклад, так, приклад, наприклад, у нас з вами nav відкрили, і li це в нас з вами по порядку буде означати, на яку сторіночку ми хочемо з вами перейти. Описуємо спочатку, і потім у нас з вами відображається саме такий в браузері сторіночки. І так, дайте відповіді на питання, що таке контент, HTML і гіпертекст, як називаються команди мовою розмітки, створіть класифікацію тегів, які є невід'ємні компоненти структури сторінки, чому при розробці макету сайту необхідно використовувати спеціальні теги. Все, що ми сьогодні з вами вивчили, будь ласка, запишіть собі до зошита. Обов'язково. І так, перейдемо з вами до програмки, в якій ми будемо з вами створювати ці сторіночки. І ви будете мені робити, наприклад, скріншот даної сторіночки, як вона виглядає. І так, зараз у вас перед вами саме сторінка вигляду сама звичайна, як ми з вами тільки що вивчали. Так, HTML, потім у нас іде з вами текст, тег head, голова, так, title, це у нас з вами йде назва нашої сторіночки, цікава інформатика, вона повинна буде відображатися так угорі, як, наприклад, практичні вправи, або HTML основи, так, приклади HTML і так далі. Наприклад, інформатика, і це все буде назви наших сторіночок. Далі у нас з вами йде, закрили head, тепер далі йде body, так? І body інформатика. Ми, наприклад, в відкриваючому тегі виставили, що вона з вами буде воно знаходитися по центру. Так воно і знаходиться. Так, виконати. Все правильно, інформатика по центру. І далі в нас з вами, наприклад, йде абзац класи. І по абзацу класи в нас з вами йде нумеровані списки 1, 2, 3, 4, 5. Наприклад, я не хочу, щоб це були нумеровані списки. Це будуть просто, наприклад, ми видалимо і буде виконати, і просто будуть списочки, так, один, як марковані і так далі. Обов'язково закриваємо так наше тіло і далі HTML теж закриваємо. Ось так буде виглядати наша з вами сторінка нашого сайту. Ще ми з вами будемо говорити про кольори, як змінювати кольори, як додавати малюнки і так далі. Це все буде пізніше. Домашнім завданням у вас буде опрацювати параграф 2.1 нашого підручника, так, і виконати практичну роботу в ньому. Так, зараз я її ще прикріплю окремо в в Google класі у вордовському форматі. Але щоб ви знали, що вона у вас є і в підручнику на сторіночці 41, так? І хід практичної роботи. Вам створити текст title, так, уведіть базову структуру HTML за зразком, так як тут у нас з вами. І ви можете і далі виконувати всі ті дії, які у вас тут вказано. Наприклад, уведіть назву сайту між відкриваючим і закриваючим тегом, наприклад, MySite, або, наприклад, будь-що, можете там написати інформатика, природа і так далі. H1, my name is, так, а як ваш сайт, почніть заповнювати контент. І, тобто, дотримуйтеся цих кодів прикладу і створіть свій невеличкий сайт і зробите мені просто скріншот даної сторіночки, дане посилання я вам прикріплю, зробите скріншот правої сторони, прикріпите в Google Class і практична частина ваша буде здана. І так, бажаю вам успіху, бережіть себе, до зустрічі!